Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати новий хлам з Китаю. Щось приїхало велике і чорне. Подивимося обережно, обережно, хірургічним таким шляхом. Розкриємо. Ага. Хе-хе-хе. Це мішки для пилососу. Дуже багато мішків для пилососу. Мішки для пилососу. Дуже багато мішків. Це мішки для... Одноразовий мішок для пилососу для Lydstro R один Xiaomi.
Ура! Ми зможемо знов прибирати.
<laughs> Да. Ви чули мою жінку? Поміняємо ми зараз мішок. Це наш старий мішок. Його так витягуєш, складаєш. Трохи такий, трохи зі сміттям. І новий мішочок, який приїхав. Ми отак от його. Тут він так от закривається, відкривається. Так от відкриваємо його, вставляємо. От, трішки можна розправити, можна не розправляти. І все, готово. Невеличкий підсумок по цим, а, оцим от штучкам. Значить, а, купив я з Аліекспресу а, оці мішочки тридцять штук. тридцять штук мені, от ордер здивлюсь, мені вийшло шістдесят три сімдесят сім лева. Це за тридцять штук. Тобто це виходить приблизно по два цілих дванадцять сотих лева за одну штуку. До порівняння, в Болгарії можна купити одну штуку такого, такий мішочок за шістнадцять лева вісімдесят стотінок або по вісім євро п'ятдесят дев'ять центів. Тому totally recommendation. <laughs>